It is with a
Я хотіла б зазначити, що наразі я маю великі емоції, а також велике відчуття відповідальності через те, що стою тут сьогодні з нагоди відзначення включення історичного центру міста Одеси до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Хочу зазначити, що це важливо для всіх, як для українців, так і для європейців, так і для всього світу. Адже Одеса – це місто всього світу, це дуже космополітичне місто, в якому є багато різних національностей. І також я з радістю хочу зазначити, що скоро ми починаємо нову нашу ініціативу зі збереження колекцій Одеського археологічного музею. І це стає можливим завдяки організації та сприянню посла доброї волі ЮНЕСКО пана Марка Ледрете де Лереше. І на заключення я б хотіла подякувати одеситам за те, що ви робите і робили стільки зусиль для збереження вашого виключно прекрасного міста. І я маю на увазі не лише ті зусилля, які були зроблені з початком війни, а й усі ті, що були за минулі роки.
Its beauty.
Центр міста Одеси є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, відповідно під особливим протекторатом, під особливою охороною. Ви знаєте, Росія в притаманній собі манері привітала пані Одрі Азулі її візит сюди 17 шахедами, 14 яких ми збили. І сама організація ЮНЕСКО, вона опікується освітою, екологією, культурою. І, в принципі, в усіх цих вимірах ми бачимо, як Російська Федерація з нами воює. Наприклад, використовує спорт у своїх цілях. Ви знаєте, що минулого року на Олімпійських іграх з 75 медалей 45 належать військовим, да, в Токіо. Коли культуру в нас просто крадуть фактично, перевозять наші цінності з окупованих територій, освіту на окупованих територіях індоктринують. І тому візит пані Азулі був дуже важливий з точки зору тих меседжей і того, що відбуває Російська Федерація як воєнні злочини. І її візит є без перебільшення серйозним знаком підтримки, солідарності і того, що Російська Федерація має нести покарання. Наступні кроки, які Національна комісія у справах ЮНЕСКО разом з профільними відомствами буде робити, це захист і матеріальної, і нематеріальної спадщини. Ви знаєте, був борщ, був ворнєк, але буде ще більше, і ми сподіваємося, що ЮНЕСКО тут нас точно підтримує.